Ну, мені здається, що це про якесь інше спілкування.
Мгм.
І всі мої найважливіші етапи в житті супроводжувались з якимись важливими людьми. Тобто я дуже люблю людей. Я через людей пізнаю щось, я відкриваю себе через людей. І люди, які в цій е, традиції, вони розбираються, вони поціновують, це вже особлива якась, е, якийсь особливий такий дух у всіх є. Це люди, які щось зрозуміли, це люди творчі, це люди, які шукають сили жити в цьому світі і проявляти себе, бути там яскравішими, бути сильнішими. Тому що нам не просто в цьому світі проявляти якісь речі добрі, або творчі, або ем, ну, дійсно важливі. І до чого я веду? Я веду до того, що я тепер буду частіше пити чай з близькими людьми. І я вже це роблю. У мене, в принципі, є класний чай, я вже з батьками пила, і в мене на балконі є влітку традиція, я розкриваю такий маленький, в нас є столик, це в мене чайна церемонія. Я Андрію намагалася цю культуру пояснити, він не розумів. Поки ми не прийшли в tea house, ми сіли, так, знаєш, один, другий, третій чай, четвертий, ми такі сидимо, він каже, блін, я не розумів, а тепер я розумію. І, і я дійсно сама не до кінця це все усвідомлювала. І класно, коли є оці м, осередки, де тобі можуть про це розказати. Тому що сама людина собі там, знаєш, купить чай, в пакетику заварить, і, в принципі, це все її розуміння про чай. Ну, я думаю, що чай – це як хліб. Він же ж теж має свій дух, і не просто так люди, люди печуть цей хліб вже стільки днів, і ми живемо, наша, ну, як сказати, наш вид, він, в принципі, роз, розвинутий, да, і ми, надіюся, будемо ще далі йти. І це такий елемент нашого важливого включення в процес еволюції, тобто розвиток наш. Мені подарували на день народження, правда, це не про китайський чай. Да? Мені подарували на Новий рік. На Новий рік мені подарувала подруга чай, і вона, це не легенда, це просто такий ритуал.
Мгм.
На, на Новий рік дарують в Японії певний сорт чаю, який там спеціально готується, там дуже все вишукано, він такий елітний.
Мгм.
Я пам'ятаю, як вона мені принесла його і каже, я тебе поздравляю з Новим роком, і там процвітання, благополуччя. І, і вона мені дуже багато світлих слів сказала, але сам цей момент, що коли тебе поздравляють і дарують тобі чай, то ти кожного разу, коли його п'єш, ти от згадуєш Оці очі людей, які тобі давали цей чай, і ти нібито повертаєшся, в принципі, в нормальний стан, що все вийде, все буде добре. Для мене це легенда вже. Тому що бути, в принципі, бути в цьому світі, в ресурсі, усвідомленим, включеним в своє особисте життя і бути щасливим, це вже якийсь подвиг, і це вже для нас легенди, <laughs> які ми складаємо після дві тисячі двадцятого року.